Бачите, магазинчик з кафе майже готовий. Готельчик майже готовий, а будинок зовсім зовсім готовий. А прогуляємось через центр. Пішохідними вуличками. А як без поспіху. В напрямку до бювету. Ще раз кажу, та я знаю, що є коротша дорога звідси до бювету. Ми ж гуляємо. Ми ж щось цікаве дивимося. От я гуся апартмент. Взагалі в центрі добре жити. Насправді, хто обирає собі житло, жити в центрі хороший варіант. За умови, що тут немає ніяких будов в той час. Бо буває, що тут будуються будови. І от саме під час будівельних робіт, ну, наприклад, так як зараз, тут трошки далі будується готель. В цей час не дуже добре жити в центрі. Але я пригадую собі просто, як будувався Міротель, яка тоді була звукова підтримка. То порівняно з тим <laughs> майже нічого не зрівняється. Ну, відчувається, що серпень. Хоча, здавалось би, і сонце світить так само, і тінь така сама. Ті ж засмаглі ноги, але, але серпень. Якщо ви спитаєте мою суб'єктивну думку, або вже можна порівняти, коли влітку людей було більше в Трускавці, цього року чи минулого? Звичайно, що минулого. Набагато. Ну просто набагато більше. Що літо до літа рівняти, що липень до липня, що серпень до серпня. Та й навіть по заповненості готельчики видно, минулого року все було заповнено, здавалося. Ну, вибачте, таке це кожна собача буда здавалося. Зараз є і нормальне житло, яке вільне, яке не здається. А й по заповненості ресторанів, вулиць, готелів, санаторіїв видно. До речі, наші джерела в санаторії «Кристал». Так, так, у нас є джерела в санаторії «Кристал». Кажуть, що там чи не кожного дня по сто сорок — сто п'ятдесят людей заїжджає. Таке буває теж тільки в серпні. Ай, вже дійшли фактично до міської ради.
Автобус чути. Номер два. Його легко впізнати по гальмах. Точніше, не по гальмах, по колодках. <laughs> А, яка прикольна порожнеча. До речі, Міротель теж дуже-дуже багато вільних місць. Наскільки мені відомо. Не сприйміться за рекламу Міротеля, мене часто питають, а от ви, якби ви, де би ви в Трускавці, я би Міротель. Я знаю мінуси Міротеля, але я знаю мінуси інших, тому все-таки Міротель. А ну, проходимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Одинадцять порожніх лавок поспіль. Ну, як на четверту ранку, та, ми в четвертій ранку знімаємо. <laughs> Як на четверту ранку, то це насправді це вже майже дванадцята. Одинадцята година минула. Вже навіть по тінях можна побачити, що тінь вище стоїть. Тіні не такі довгі. В четвертій ранку взагалі, тобто, яке четвертій? Пів шостої ще темно. Ще пів шостої темно. Так, так, дерева жовтіють. Набувають осінніх барв. А тут, бачите, стало гарно. Не стало будинку, який заступав Міротель. Тепер звідси Міротель видно. Не втомлююсь захоплюватися квітами біля костелу.
А, і зверніть увагу, дерево квітне біля папи, це справді диво, тож воно мало відквітнути ж ще навесні, а воно от серпень, воно далі квітне. Магнолія, магнолія. Ой. Ну так, ми потрошки робимо коло у вигляді трикутника. А ми не підемо зараз наліво по трикутнику, підемо, напевно, прямо. А до бювета ще дійдемо, але в наступній серії. Бювет нікуди не дінеться. Панда сьогодні на роботі. А, тут каву продають і bubble tea. Така відносно нова точка. Гортензії, справді вже осінні кольори. Гусак на велосипеді. А ще ми трошки риночок не подивилися. Черг за кавою нема. За млинцями відносно невеличка черга. А черги за екскурсіями теж нема. Пройдемо все-таки в напрямку до. Панда ще й говорить. Пройдемось трошки в напрямку до церкви.